Доброго дня. Приїхала цікавезна машинка. 42 кВт в рестайлі. Біла, чорна така пандочка. На фірмових гарних колесах. Диски є додаткові ще другий комплект. Це авто з Європи. Без пригод. Європейський порт зарядки швидкісний. Можливий варіант зарядки за 20-25 хвилин. Це не максимальна комплектація, тут нема шкіри, тут нема люка, але камера є, парктроніки є. Авто на такому фірмовому салончику. Бачите, блакитно-сірий. Машини 107 536 км пробігу. Екранчик є, моніторчик є. Задній ряд, хто не знає, показує, як відкривається. До речі, задній ряд дуже зручний. Хто не сідав, всі кажуть, дуже дивно, але зручно. Машинка, не дивлячись на свій розмір коліс, вона м'якенька. Вона тиха достатньо і багато машинок вже поїхали, люди всі задоволені. Дивіться, на 42 кВт батарейку, ну, можна розраховувати на 300 км. Там 250-300, хто як їздить. У нас є ще варіанти на більш таких топових комплектаціях в чорному кольорі, теж рестайл, але 33 кВт батареєчка. На цю машинку є можливість зараз записатися на тест-драйв, приїхати, порівняти її з чорною там топовою 33 кВт рестайлова, до рестайлова. Машинки є по наявності, нагадую, вулиця Павла Усенка, 8. У нас оце майданчик, ще в салоні 20 машин стоїть. І ми тримаємо наявність, щоб було з чим порівняти. Машинки різні, різнопланові, від 5 тисяч доларів і вище. Там і Тесли, і он Фіскер стоїть, і Максуси стоять, і Q5, і нові, і БУ. Машинки є, от зараз я вам покажу, коль ми вже за i3 BMW заходились, то ось 33 кВт батареєчка, топова комплектація на шкірі, на люкі, на музика Harman Kardon, дерев'яна панелька, а ось рестайлова. Ось це пара машинок, які 33 кВт на максимальній комплектації. 200-250 км запас ходу, хто як їздить. Є що вибрати, є що подивитися, приїжджайте, є що з чим порівняти. У нас тут прям РЕО на території на другому поверсі. Оформлено прямо на місці. Все зручно, нікуди бігати, їздити не треба, в чергах не стоять. Все зробимо як треба. Так що приїжджайте, до зустрічі, і вам ще покажу ось мій номер.
Звертайтеся по консультацію, домовляйтесь на тест-драйв. Можливо, у нас і трейдин, можливо, у нас і дофінансування організуємо через наших партнерів в банках. Так що, ну, що сказати, чекаємо на вас. Гарного дня, бувайте, бережіть себе.